Добрий день, шановні глядачі! Мене звати Наталка і я рада вас вітати на своєму каналі Старе Нове Хобі. Сьогодні ми з вами зануримося у світ мистецтва, творчості та натхнення. Я розповім вам про свої вишивальні дні взимку та про участь у захопливому марафоні МЕРЦИШОР. Зима – це час, коли природа затихає, а ми шукаємо тепла і затишку у своїх домівках. Один з найкращих способів провести зимові вечори – це зайнятися творчістю, зокрема вишивкою. Вишивка є для мене своєрідною медитацією, яка дарує спокій і задоволення. Ідеальним супутником у цьому став для мене набір для вишивання Лондон. І хоча мій канал має назву Старе Нове Хобі, я зрозуміла, що вишивка для мене це не просто хобі, а справжнє мистецтво, яке дозволяє створювати унікальні роботи своїми руками. Можна сказати, що кожен стібок, кожна нитка – це частинка душі майстрині, вкладена в роботу. Щодо цього набору, включає в себе все необхідне для того, щоб я змогла зануритися в чарівний світ без зайвих турбот, а саме канву шістнадцятого каунту Аїда Цвайгер, нитки Лукас п'ятдесят вісім кольорів, п'ятий рівень складності, схема роздрукована на восьмох аркушах формату а три. Щодо техніки вишивання, вишиваємо цю роботу хрестиком, напівхрестиком і бекстічі. Так, розмір готової картини вишивки буде сорок чотири з половиною на тридцять два сантиметри. Назву так і має Лондон. Зараз я вам покажу, що мною було вишито на початок зими і що я встигла за зиму вишити на цій роботі.
Ось так виглядала моя робота на початку грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Вишитий був ось цей нижній правий куточок лише. А зараз покажу вам, що я встигла навишивати за зиму. А тепер подивимося, як вона виглядає на кінець зими. А мені вдалося із цього шматочка, куточку цього, вишити ось ще стільки заповнити. Як я говорила раніше, відшито тут близько сімдесят відсотків. Я точну цифру не скажу, так як я вишиваю по схемі, але я так собі прикинула, що тут десь сімдесят відсотків вже робота готова, плюс-мінус там, можливо, буде. Щодо планів на цю роботу, то я планую закінчити її цього року. Вже нагадаю вам, що я її розпочала ще в травні дві тисячі двадцять третього року. Відшивала її кілька раз, і за кілька раз мені вдалося ось відшити ось тільки оцей куточок. А так вона виросла за зимові місяці. А тепер поговоримо про марафон, в якому я беру участь. Мерцішор – це марафон, який об'єднує майстрів вишивки. Це прекрасна можливість розпочати нову роботу, яка є у вас в запасах і яку б вам хотілося б розпочати. Чи повишивати вже розпочату, до якої все не доходять руки, наприклад, як в мене. А в кінці, якщо взяти до фінішу, ще отримати подарунок за виконання умов марафону. Умовою є фотозвіт вишитого двадцять п'ятого числа кожного місяця. Останній місяць виконання двадцять п'ятого липня. В описі я залишу посилання на сторінку організаторки марафону, де є детальніші умови участі.
А головними героями, з якими я беру участь в цьому марафоні, стануть дві такі чудові вишивальні роботи. Ось одна, а ось друга. Це натюрморт із полуницею, ось такий її артикул Б двадцять два сімдесят сім, та ось такий красень. Ось назва. Я де чула, що це е, назва господар лісу, але ось тут пише, я перекладала, це переклад велич природи, не знаю. Ось її артикул цієї роботи. Я так її називаю велич природи. Можливо, це. Так. Розпочнемо з вишивки натюрморт з полуницею і суницею. Ця робота, ви можете бачити, вирізняється своєю вишуканістю, деталізацією та яскравими кольорами, ось цими червоними кольорами поєднаними. Кожна ягідка, листочок є результатом кропіткої роботи. Багато цих дрібних детальок створює неповторний образ, який притягує погляд і надихає на творчість. Ми знаємо, що вишивка натюрморту завжди вимагає особливої уваги та терпіння. Ось. Щодо технічних характеристик даного набору, то вишивається вона хрестиком на аїді вісімнадцятого каунту, нитками Анкор, тридцять один колір, четвертий рівень складності. Розмір готової роботи буде сорок з половиною на двадцять два з половиною сантиметри. Зараз покажу вам, що мені вдалося відшити в лютому місяці на даній роботі.
А ось що мені вдалося відшити. Будемо порівнювати з прев'ю. Вдалося мені відшити ось цю тарілочку, частинка, і вже поступово я їх заповнюю цими ягідками. Тут, по суті, залишилось вишити ось цю тільки полуничку і ось тут цю гілочку з полуничкою. Суничку цю вишили. Вже частина є глечика, і можна вишивати сунички. <clears throat> Тут має бути <clears throat> ще дві полунички, а це фон. Фон не дуже цікаво вишивати, але оці тіні, вони надають реалістичного вигляду цій вишивці. Ось таку має, повинна мати роботу. Так, дивимося трошечки. Ось така краса повинна вийти. Тепер детальніше розглянемо іншу мою роботу, з якою я беру участь у марафоні. А тепер детальніше розглянемо наступну мою роботу, з якою я приймаю участь у марафоні МЕРЦИШОР. Як на мене, це справжній шедевр, який відображає красу і велич нашої планети. Ось ці могутні гори на задньому плані, ліс, річка. Ця вишивка заворожує своєю масштабністю, деталізацією, а особливо мою увагу привернув на ці, оцей вишуканий та величний олень. Він просто розкішний красень і є центральною, як на мене, фігурою ось цього пейзажу.
Технічні характеристики даного набору: вишивається лише хрестиком на аїді шістнадцятого каунту, нитки Анкор, сорок чотири кольори, четвертий рівень складності, розмір вишивки буде шістдесят сім на сорок чотири сантиметри. Що мені дуже подобається в таких великих роботах, що тут канва вже з розміткою, дуже зручно вишивати. А так як я вишиваю на схемі, по паперовій схемі, вибачте, мені дуже зручно ось така канва. Так, щодо, коли я її розпочала. Розпочала я цю роботу ще в січні двадцять четвертого року. І в мене там було буквально відшито кілька сотень хрестиків і залишило. Але як тільки випала можливість просунути цю роботу, то я відразу схопилась за нею. Звичайно, зрозуміло, що я не встигну вишити її до кінця марафону, так як загальна кількість хрестиків на цій роботі становить сто сімнадцять тисяч шістсот хрестиків. Так? Схема надрукована на шістнадцяти аркушах розміру А три. Але я хочу обов'язково просунути її. Ось зараз покажу, що мені вдалося відшити. Ось, роз, роз, вишиваю її на п'яльцях ось так в розвороті, тому що вона не влазить мені. Е, ось так, ось так неможливо її, бо в мене рама п'ятдесят шість на рамі. п'ятдесят шість сантиметрів, а, а тут розмір шістдесят сім сантиметрів, і мені не вистачає. Ось тому вишиваю її ось так в розвороті. Ось вишила я, зараз прев'ю покажу. Почала я вишивати з правого нижнього кутка і відшила вже ось цей верхній правий куток. Пішла трошки на небо. Ось це займає, якщо я це вишию, це буде чотири листочки, чотири аркуші схеми буде відшито ось цей. Як я говорила, що на шістнадцяти листках це чотири сюди і чотири в ту сторону. Е, так. Звичайно, вона дуже велика робота. Ось я навіть можу розгорнути. Ось скільки тут канви, шматок який.
Я дуже хочу просунути цю роботу. Я розумію, що вона не вишиється в мене до кінця марафону, але буду старатися відшити по максимуму. Звичайно, крім цієї <clears throat> вишивки, я вишиваю ще інші набори, хочеться повишивати. Але ще кілька днів можна в цьому місяці цій до звіту дещо вишити. Так, щодо цієї роботи, то робота вимагає, як на мене, від майстра не тільки технічної майстерності, але й великої любові до теми та терплячості, бо адже треба вишити більше ста тисяч, сто, більше ста тисяч хрестиків. І це, якщо, і як ви бачите, що тут ці коричневі кольора, воно дуже втомлює, дуже, поки ми сидиш, граєшся з ними. То я ось так трошки пошивала тут коричневе, потім пішла ось тут слідуючу схему. Я скажу, розмітка ця дуже, можна орієнтуватися на ці, на цю розмітку і дуже швидко, ну, вишивати, і вона допомагає уникнути помилок таких. Ось. Але я говорю, що дуже ось, я вже тут трошки ялинки, тут воно трошки гора, якщо буде судячи, це шматочок неба вже є ось тут, а так. Ось, це низ, оцей, оцей кущик, ось. Але потрошечки, потрошечки. І вона обов'язково вишиється. Так, ну що ж, хочу подякувати вам, що були зі мною. Що сподіваюся, що це відео надихнуло вас на творчість. І ви також захочете створити щось прекрасне своїми руками. Я, як будь-яка людина, прагну, щоб мої роботи несли людям радість і натхнення. Ще я хочу дуже побажати всім миру, спокою та добра. І треба пам'ятати таку просту істину. Яка б не була темна ніч, після неї завжди настане світлий день.
І жодна людина не може цього змінити, ким би вона себе не вважала. Нехай наша творчість приносить світло і гармонію в наше життя. Також хочу побажати успіхів усім учасникам марафону МЕРЦИШОР. Нехай ваша творчість розквітає разом з весняними вже квітами, приносячи радість і натхнення тим, хто дивиться на ваші роботи. Нехай кожен стібок, кожен відтінок ниток відображає пристрасть та любов до мистецтва. Бажаю всім нам, хто займається рукоділлям, знаходити спокій та задоволення в нашій творчості. І нехай наші роботи служать символами краси та гармонії у всьому світі. Якщо вам сподобалося це відео та ви хочете бачити більш моїх робіт і нових історій, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ваша підтримка дуже важлива для мене і надихає на нові творчі звернення. Також не забувайте ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей, дорогі друзі! І нехай наше мистецтво приносить нам щастя та успіх. До побачення!